Як відчути щастя? Як знайти свій шлях? Де знайти відчуття внутрішнього балансу і гармонії? В першу чергу варто розуміти, що ображені люди не можуть бути щасливими. Що таке щастя? В цілому, глобально, це відчуття, коли ти щось отримав. Гарну емоцію, гроші, вдячність, визнання. Прийняв або прийняла себе без потреби відчувати негативних емоцій. І, як правило, коли ми щось із цього отримуємо, ми дякуємо. Ми переводимо своє тіло, емоцію, енергію та дії в режим тотальної вдячності і починаємо відчувати щастя, ейфорію, захоплення. Але що відбувається, коли ми ображаємося? Ми відчуваємо негативні емоції, засмучуємося, наше тіло починає стискатися, а енергія стає важкою. Це параметри, які не відповідають стану вдячності, бо людина, коли ображається, має зовсім інші характеристики. Саме тому ображені люди не можуть бути щасливими, бо їм складно відчувати вдячність. Цікаво, чи можна це змінити? Чи можна почати дякувати більше, частіше, але щиро? Звичайно, можна. І ось три прості кроки, які мені свого часу стали вірними помічниками. Крок номер один. Знайти закономірності. Коли та на кого я почав ображатися? Імовірно, це могло бути в дитинстві. Хтось показав мені приклад, чому я маю образитися, на кого, за що і які вигоди від цього отримаю. Наприклад, дитина почала ображатися, перед нею почали вибачатися або приділяти свою увагу. Дитина це помітила. Це не дало відчуття щастя, так, але увагу привернути вдалося. Так дитина залишилася з дефіцитом щастя, але з формулою, в якій вона через страждання отримала нібито щось бажане. Варто виявити такий паттерн і переналаштувати його на той, який вам буде більш приємним і більш вигідним сьогодні. Крок номер два. Побачити, в чому ресурс даної закономірності. Відслідкуйте, які вигоди з цього ви вже отримали і продовжуєте отримувати, поки діє ця закономірність. Якщо вигода для вас дуже цінна, відмовитися від закономірності не вийде. Ви будете повертатися до неї знову і знову і знову.
І щоб змінити закономірність, потрібно змінити вигоду і побудувати нову закономірність. Залишається тільки питання «як?». І тут вам допоможе крок номер три. Створюйте нові дії, які формують нову закономірність. Ви діяли певним чином багато років, підтримуючи звичку, яка давала певні результати. Але як тільки ви зміните вигоду, будуть потрібні нові дії, повторюючи які ви сформуєте нову закономірність, яка приведе вас у стан, коли ви відчуваєте вдячність. Саме в такий спосіб ви зможете перестати ображатися і нарешті почати відчувати щастя. Звичайно, це шлях. Щоб його, щоб його пройти, потрібен час. Але щастя того варте. Згодні? Якщо цей podcast був для вас цінним, залишайте вподобайки, коментарі, підписуйтесь на канал і діліться з друзями. Хай більше людей стає щасливими.